Доброго дня! Сьогодні покажу вам мої перші спроби вирощування розсади. Ось тут огірки, вже з'являються перші справжні листочки. А тут перчик хоче на волю у відкритий ґрунт. Це мій перший серйозний досвід, тож цікаво буде побачити, що з цього вийде. Або врожай, або хоча б хороша історія для відео. А тут огірки, кавуни і трохи дині. Поки що гріються на підвіконні, а мріють про південне сонце. Зверніть увагу за вікном. Майбутня тепличка або парничок, ще не знаю, що з того вийде. Про неї теж скоро розповім. Буде окрема серія. До речі, всі вазони дружини я вигнав з підвіконників, бо тепер у нас тут розсадна територія. Головне, щоб дружина потім мене з хати не вигнала. А ось тут куплений в Аврорі парничок. Тут уже з'являються томати, бо в хаті їм місця нема. Чесно кажучи, вигляд так собі. Погодні умови дають взнаки. Пізня капуста теж вже готова на город. От такий у нас зараз розсадний двіж. Буде щось із цього чи тільки смішні історії, покаже час.